День усім вітаю, звуть мене Сніжанка, я маленька учениця, щира християнка. Хочу я вам розказати, як я Господа люблю. Дав мені він маму й тата, Бога я за це хвалю. Я багато всього маю, Бог мене благословляє. Хочете щасливо жити, вчіться Господа любити.
Дорогі друзі, ми дуже раді сьогодні бути в цей чудовий суботній день разом з вами і прославляти нашого Небесного Отця. Вже, як сказала раніше, до вас завітали учні з нашої адвентистської школи, яка називається «Перлина знань». І сьогодні наші дітки, наші учні хотіли би поділитися з вами тією любов'ю, тією радістю, яку Господь дарує кожного дня усім, усім Його дітям. Я запрошую сюди діток.
Дякую тобі, Господь, за те, що ти нас любиш. Хворих ти зцілюєш, молитви наші чуєш. Вітер завжди назавжди ти нас охороняєш. Всі потреби наші знаєш і допомагаєш. Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей. Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас. У житті, якщо ти станеш Богу довіряти, буде він тобі, як мирний, він допомагати. Тільки треба своє серце перед ним відкрити. І своє життя Ісуса щиро запросити.
Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей, Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас. Бог любить і великих, і маленьких, і багатих, бідних. Любить безмежно всіх, бо ми твоє творіння. І з небес даруєш нам своє благословіння. Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей, Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас. Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей, Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас.
Прекрасне мій Господь твоє творіння. Певно, я знаю, Бог мене любить, сонцем ласкавим весняно голубить, ніжно мене вітерцем обіймає. Бог мене любить, певно, я знаю.
Взимку снігами рум'янить, морозом, друга рукою втира мої сльози. Хоч за вікном незатишно й тепло, Бог мене любить, і я знаю певно.
Дощиком літнім пестить, цілує, в небі блакитнім веселку малює, сонечко, пташечка піснею збудить. Певно, я знаю, Бог мене любить.
І правда, ми дійсно знаємо, як Господь нас всіх любить. І це відчувають як і дорослі, так і дітки. І природа, як і Слово Боже, свідкує про Його любов. Наш Небесний Батько є джерелом мудрості і радості. Подивіться на чудовий вітер природи, як все чудово створено для щастя людини і всього живого творіння. Сонечко, дощик, гори, моря і рівнини. Все говорить нам про любов нашого Небесного Отця.
Прекрасне мій Господь твоє творіння, а я малесенька краплиночка його. І моє серце шле тобі хваління, тобі, Творцю, володарю всього. Я дякую тобі, Господь, за твого сина, що на Голгофі за весь світ страждав. Я дякую, що ти для нас спасіння і вічне життя подарував.
Все творіння славить Бога, кожен має свою роль, кожен з них на своїй мові співає до ре мі фа соль. Співає дощик ка-ка-ка, співає вітер у, і навіть листя шу-шу-шу має пісеньку свою. У горобця це цвінь-цвірінь, у півника кукуріку, і кожна пташка має дар, і навіть ворона каже так. Якщо слухатись природу, можна зрозуміть слова. Час любий любу породу, до небесних слова. Співає дощик ка-ка-ка, співає вітер у, і навіть листя шу-шу-шу має пісеньку свою. У горобця це цвінь-цвірінь, у півника кукуріку, і кожна пташка має дар, і навіть ворона каже так. Люди також славлять Бога, хто як вміє, так співа. І на Самих різних мовах до небес летять слова. Англієць каже I love you, а росіянин я люблю. Поляки кажуть кохам те, а значення усіх одне. У німців це ich liebe dich, а по-французьки це je t'aime, по-українськи це звучить: Боже, я люблю тебе. Англієць каже I love you, а росіянин я люблю. Поляки кажуть кохам те, а значення усіх одне. У німців це ich liebe dich, а по-французьки це je t'aime, по-українськи це звучить: Боже, я люблю тебе.
Ходь, налітай, купуй, обирай. Тільки сьогодні і тільки у нас товари найкращі, вищий клас. Бери, що хочеш у кредит, душа від цього не болить.
Скажіть, що ви продаєте?
Любов ви ліпше не знайдете.
Який асортимент на цей теперішній момент?
Любов, то, любов умовна є у мене, у ній умови і дилеми. З- Зроби усе її ціна, та швидко скінчиться вона.
Любов, якщо це любов, яку ви чи я даємо і отримуємо при цьому при певних умовах. Потрібно щось зробити, щоб її заробити. Якщо ти будеш добре вчитися, якщо ти вибереш інших друзів, якщо ти будеш себе добре вести, тоді ми будемо тебе любити.
І за кожну умову треба платити?
А як ви хотіли любові купити? М, тоді продаю за подвійну ціну. Я. Любов тому що. Тоді пропо... Тоді пропоную її пода- продаю за подвійну ціну. Потрібно вам бути розумним, багатим, хорошим, здоровим, сміливим, завзятим, успішним, щасливим і, і дуже цікавим, завжди оптимістом, яскравим і жвавим.
І ще бути чесним, спокійним і милим. І ще безсумлінно дуже красивим. Уміти в'язати і грати в футбол, та так, щоб ніхто не забив тобі гол. Пекти пироги і складати ікебани.
А якщо ж це все я мати перестану?
Ох, капризний тепер на базарі. Іди і куп... Іди і купи щось в антикварі.
Другий тип любові – це любов тому, що людину люблять за те, ким вона є, що вона вміє, має або робить. Платити за неї доводиться постійною підтримкою тих якостей, за які вас люблять, зі страхом їх втратити.
Мабуть, я повинен їй допомогти. Що турбує тебе?
Не можу знайти в цьому світі любов. Купити хотіла, та проблем море знов. Для цього потрібно усім володіти, куп... співати, ра... співати, радіти. Та тільки якщо б ж, як мені з цим бути? Як можливо частинку любові купити?
Це вам подарунок. Тримайте, тримайте. Не бійтеся, я все поясню. Зачекайте. Раніше я також любові шукав, аж поки мені її Бог подарував. Любов ця є щира, проста і безцінна, жива, переможна, навіки нетлінна. Тепер хочу я, щоб усі її мали, так само, як я її цінували.
Любов безумовна зустрічається нечасто, оскільки єдиним і вічним джерелом є, її, є сам Бог. Мало хто може послідовно проявляти цей вид любові, якщо в ньому не живе Дух Святий. Це не сліпа любов. Вона говорить: я люблю тебе, незважаючи на те, ким ти можеш бути у глибині своєї душі. Я люблю тебе, незалежно від того, що може у тобі змінитися. Ти нічого не можеш зробити, щоб зупинити мою любов. Я люблю тебе і крапка.
Всього завжди молюся я до нього, а він мої молитви чує, душі моїй і мир дарує. А що тільки ворога любити, на світі святий мудро жити. Він всі мої потреби знає і кожен день благословляє, тому надіюся на нього, люблю його я більше всього.
Своєму слові поради дав чудові і правило, що зветься золотим. Чого лише бажаєш, щоби тобі чинили, те саме своїм ближнім ти чини. Посміхнися, якщо бажаєш, що всміхалися тобі, хоч і щирості, то сам не будь байдужим. А якщо не вистачатиме любові у житті, першим прояви любові, милий друже. Якщо навчились люди чинити завжди всюди, за правило простим і золотим. Не було би ні зради, ні кривди, ні образи, щасливими були б і я, і ти. Посміхнися, що бажаєш, що всміхалися тобі, хоч і щирості, то й сам не будь байдужим. А якщо не вистачатиме любові у житті, перші прояви любові, милий друже. Цю батьківську пораду візьми у своє серце і не чекай від когось доброти. А спробуй же сьогодні понести людям радість на душу своєї теплоти. Посміхнися, якщо бажаєш, що всміхалися тобі, хоч і щирості, та й сам не будь байдужим. А якщо не вистачатиме любові у житті, перші прояви любові, милий друже.
Любіть Ісуса, діти, дитячими серцями, і вас Він буде вчити іти Його шляхами. Навчить вас працювати, пошле здоров'я й силу, щоб гріх перемагати, дарує тверду віру.
Навчить вас не грішити. Я всім вам дам пораду, любіть Ісуса, діти.